Про справжню українську мрію, найкращі стрічки держави і цьогорічну церемонію нагородження «Оскар» поговоримо з нашим гостем. Андрій Алферов, очільник Довженко-центру, кінокритик, режисер і куратор. Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Тут певна помилка, я не, не зовсім, я виконувач обов'язків е, очільника Довженко-центру. Я просто про те, що потрібно це коректно озвучувати.
Це поки що?
Да, це тимчасова посада, ось, так що...
Ні, я маю на увазі, чи ви плануєте далі очолити, чи як складеться?
Ні-ні-ні, я не планую. Є Оленка Гончарук, і я певен, що вона буде очолювати. Ось, але, да, давайте перейдемо до теми, яку ви анонсували.
Добре. Пане Андрію, не просто ми сьогодні запросили вас до нас у гості.
Угу.
Будемо говорити багато про українські фільми і про цьогорічну премію «Оскар».
Угу.
Навіть ми з Дмитром підготувалися до зустрічі з вами, аби бути у стилі. Да, щоб вам,
Але я, як бачите, не дуже.
вам пасує, все добре. Скажіть, будь ласка, чи дивилися ви нагороди Американської кіноакадемії?
Так, звісно.
Ваші враження?
М-м- ну, таке враження, що е- церемонія якось розправила плечі е- після е- такого тимчасового тиску, який стався через е- ковід, тому що це сильно вплинуло на кіноіндустрію американську е- безпосередньо і взагалі на світову. І, звісно, саме церемонія, е- ви ж, мабуть, ми зараз всі забули про, <laughs> про всі довоєнні часи, але тоді, як ви пам'ятаєте, були певні обмеження на публічні а, якісь івенти, і це вдарило сильно по кінофестивалям так само. Ось, якісь було скасовано тимчасово, Оскар якось проводився, але, звісно, це все так в півноги, як то кажуть. І от цього року вона розправила плечі. Сама церемонія, вона була такою, якою ми її пам'ятаємо до війни і до ковідних часів.
А стосовно е, номінації переможців, е, ми обов'язково перейдемо до е, номінації в документальному фільмі, поцікавився вашим враженням, але спершу трошки щось легше. Чи погоджуєтеся ви з номінаціями головних фільмів, е, які перемогли, з «Китом»?
Ви розумієте, справа в тому, що це завжди дуже суб'єктивний вибір. Uh-huh. І так, і це вже триває стільки років, скільки взагалі існує кіноакадемія і її премія. Тому ці всі речі, там, погоджуємося ми чи не погоджуємося. От я багато дуже вивчав це питання, працював з архівами, і це завжди таке було. Є купа людей, які невдоволені. Чомусь дають одним і не дають іншим. Чому, приміром, не дали там Чарлі Чапліну або Орсону Уелсу Оскара колись, невідомо. Да? Так само, як невідомо, чому не дали Мартіну Скорсезе в сімдесят шостому році за фільм «Таксист».
а дали комусь іншому.
Мабуть, ще дуже молодий був просто. Може, через те?
Питання не в тім, оцінюють не за віком, як ви розумієте, а оцінюють за художні якості фільму. Тому це питання суб'єктивне, оскільки люди приймають рішення, і це голосування великої частини людей. Колись це було п'ять тисяч шістсот е, членів кіноакадемії, тепер їх вже понад дев'ять тисяч. І це чесне голосування. Вони, от так вони голосують, так вони віддають свої.
Ну, така кількість людей, які голосують, вони ж мають передивитися ці всі стрічки. І це, певно, люди не просто дотичні до кіноіндустрії, а е, мають певні, певний професіоналізм.
Звісно, тільки так.
Чи не говорить це про... Ну, чи не може це бути, створювати якусь об'єктивну думку, якщо дев'ять тисяч людей подивилися фільми,
Звісно.
І в мене
проголосували і виявилося, що цей mm-hmm. фільм саме переміг?
і маленьке уточнення. Ці дев'ять тисяч людей – це вони з різних країн світу?
Ну, дивіться, Американська кіноакадемія – це національний орган. Тобто там працюють люди, які є частиною американської кіноіндустрії. Звісно, серед них є люди, які е, не мають американського громадянства, але мають свої компанії в Лос-Анджелесі. Серед, ну, нам відомих там, українців, скажімо так, Олександр Роднянський, засновник один плюс один. Він є членом Американської кіноакадемії, тому що в нього свій продакшн в Америці, він знімає американське кіно, і, звісно, от він член Американської кіноакадемії. Звісно, він не мешкає в Америці, тобто він там буває, а, ось, але так чи інакше, ну, от, от він серед іншого так само голосував. От всі ці люди голосують. А, ось, і відповідно до цього голосування, це чесне голосування, без, без всякого тиску, немає якогось органу, який збирає там якусь профспілки членів, який збирає всіх цих людей і каже, сьогодні у нас така політична повістка, або у нас сьогодні рух МІТУ, ми маємо підтримати. Ніхто ніякі вброси туди не робить, ніхто не тисне. Люди отримують, колись розсилали відеокасети, спеціальні кур'єри. Ви підписуєте папірець, що ви нікому ніде це не покажете, що воно нікуди не потрапить, ні в яку мережу, ще щось. Ви все це дивитеся і голосуєте. Ось, власне, так все це відбувається.
Добре, тоді стосовно стрічки «Навальний». Якщо ми е, говоримо про те, що дев'ять тисяч людей мають це подивитися, зробити свій вибір, і що все відбувається без політичної заангажованості, ніхто не робить ніяких вкидів, то тоді ми робимо висновок, що люди подивилися стрічку і проголосували за стрічку, не за політика, а за те кіно, яке вони подивилися.
Угу. Саме так.
Добре, тоді е, я, чесно кажучи, ще не дивився фільм «Навальний». Не знаю, чи буду дивитися.
А чому ви ж готувалися до ефіру?
Ні, ні, я не знаю, тому що ще не міг подивитися, і не, я не міг змоги подивитися е, «Дім зі скалок» так само.
Угу. Зі скали. Угу.
О, тому поки що до документальних стрічок я не дійшов. До свого сорому е, я подивився лише один фільм, який був номінований цьогоріч на «Оскар», і це не найкращий фільм, ну, точніше, фільм, який не найбільше мені сподобався, в принципі, це фільм «Елвіс».
Угу.
От, е, але
Угу.
Чи дивилися ви фільм «Навальний»?
Ну, звісно.
Про що цей фільм?
Ви про зараз Навальний чи взагалі список номінантів?
Ні, ні, цей фільм, документальний фільм «Навальний», щоб ми просто розуміли.
Тема чи сюжет?
Сюжет.
Е, сюжет це, е, ну, скажімо так, я не буду зараз промовляти ще раз ім'я Навального, бо будуть казати, що це заангажованість. Значить, це історія опозиційного політика в наскрізь тоталітарній, брехливій країні, який не боїться режима нищівного, і, значить, пробує себе вести дуже вільно, аж доки його не труять. Його труять, він після всього приходить до тями і починає розшукувати винуватців оцього отруєння. Він їх знаходить і починає їм телефонувати, запитувати, або просто одверто їм бреше, називається, називає себе там заступником Патрушева і запитує, що не так пішло у Томську. І ці, ну, хтось кидає трубку, хтось розуміє, а один, а один хімік, який був найнятий, я не знаю, чи він працює на Еф Ес Бе, він на це все повівся і почав все розповідати, як було, як труїли, куди клали цю отруту, що це за отрута, чому все пішло не так. А я читав, що ця людина після виходу цього фільму зникла просто. Її більше немає. Ось, і е, ось, власне, він знаходить, він проводить це розслідування, виводить їх на чисту воду, вони визнають, російська влада цього не визнає, він повертається в Москву, його заарештовують, на цьому фільм завершується. Все. Ось, власне, йому кажуть, краще не повертайся, бо він в Німеччині перебуває після лікування, краще, він каже, ні, а чого я маю їх боятися? І він повертається. Ну, а далі вже йдуть титр, що Навальний посаджений, що йому дали дев'ять років позбавлення волі, він десь в колоніях, і невідомо, вийде він звідти живий чи не вийде. Ну, зрозуміло.
Ну там, та, там спойлерів не буде.
Ось, ось власне, фільм. Це за жанром документальний трилер. Це справді трилер, сидиш як, е, як на склі. Ось. Отака історія.
Ми просто чому, чому запитуємо? Тому що в українському суспільстві це викликало бурхливу реакцію. І з одного mm-hmm. боку вона абсолютно чесна, тому що не дали президенту виступити на церемонію Оскара, не дали премію українському фільму. Ми знаходимося в такому критичному емоційному стані, тому що у нас в країні йде війна, війна саме з Росією, яка нападає на нас століттями, і зараз це в піковому тоці, знаходи, тоці знаходиться ця війна.
Угу.
Тут дають премію російському Навальному, але мало хто хоче сильно заглиблювати, заглиблюватися і думати про те, що фільм цей зробив не росіянин, не з політичних міркувань, не політично упереджений, якщо ми можемо так говорити, а просто тому, що він хотів зробити Фільм про людину, яка прагнула змінити систему і змагалася за свободу.
Ну, бачите, от ви зараз говорите ті речі, які так чи інакше е, можуть спонукати назвати цей фільм проукраїнським. Тому що у авторів цього фільму і у нас спільний ворог. Це Володимир Путін і його е, людожерський режим. Це фільм проти Путіна. Ось, а люди, я певен, голосували не тому, що не про цю, е, не за цю політичну складову. Вони голосували за вдалий документальний трилер. Я вам нагадаю, що йдеться про Сполучені Штати Америки, де четверта влада, тобто журналісти, вміли покласти край політичним маніпуляціям. Це було в п'ятдесяті роки, коли в Америці був маккартизм. І саме журналіст положив кінець цьому жахливому руху, а, бо саме його як, розоблачення, да, привели до того, що пішов у відставку, а потім спився і помер сенатор Маккарті, який влаштував такий жах Америці, про який вони дотепер згадують, а, вкриваючись потом. Я вам нагадаю про Вотергейтський скандал. А, тобто це все те, що про що йдеться у фільмі, американцям дуже знайомо. Вони розуміють, е, вони розуміють, що таке четверта влада і на що здатні журналісти, якщо вони не нехтують етикою своєї професії, займаються тим, чим вони мають займатися. Ось вони виводять на світло е, усілякий непотріб, який псує життя американцям і Америці. І вони на це дивилися е, е, суто з такої точки зору, плюс це дуже вдало зроблено як фільм розслідування, тобто у фільму є е, певні художні якості. До того ж, режисер цього фільму, канадієць, е, перед Навальним зробив чудовий документальний фільм про е, канадський гурт The Band, який ввійшов в історію як гурт, що тривалий час співпрацював з Бобом Діланом і став культовим у Сполучених Штатах. Свого часу саме цей фільм відкривав кінофестиваль в Торонто. Це головний кінофестиваль Північної Америки. Усі всі ці складові свідчать про те, що тут немає політичного підґрунтя аж ніякого.
Добре.
Якщо ви подивитеся в титри фільму «Навальний», ви побачите, що левова частка знімальної групи – це суто канадійці. Там приймав е, участь е, Хрісто Грозєв, е, болгарський такий розслідувач, е, голова агенції Белінгкет. Е, Значить, там були соратники Навального, якась дуже невелика частка, і його дружина. Вони в титрах значаться. Все.
Просто, ну, до, до чого йдеться? Хочу о, пояснити нашим глядачам, що ми не намагаємося ні хвалити фільм «Навальний», ні сварити фільм «Навальний», ні зараз е, розсварити кіноакадемію і українське суспільство. Ми намагаємося розібратися, е, чому виникла така реакція суспільства і чому її можна назвати, е, ну, не передчасно, але, може, занадто емоційно. Тому що, е, на перший погляд, все видається дуже чорно-білим. Все, Навальному дали «Оскар», е, це повна зрада, американське суспільство, Американська кіноакадемія не хоче допомагати підтримувати Україну, Зеленському виступати не дають. Але з іншого боку, це не, це не одна людина вирішує, дев'ять тисяч представників, які голосують за кіно, не за політика, не за політичного суб'єкта, а за кіно, яке вони подивилися.
І щодо українських фільмів, на жаль, так скажемо, що ми не часто потрапляємо до номінації премії «Оскар».
Все так.
Цей факт якось...
Ми, давайте будемо одверто, ми не потрапляємо в номінацію на «Оскар».
Ну, цього ж року ми потрапили, ми були номіновані на найкращий документальний, е, документальний фільм.
Де? Назвіть. Назвіть, які. «Будинок скалок» – це датська, цілком датська картина, знята про українських дітей е, у дитячому будинку.
Так.
Давайте не плутати. Так само, як «Навальний» – це не російський фільм, це канадський фільм. Так само «Будинок із скалок» – це датський фільм. Дуже, давайте, розумієте, от біда нашого суспільства і більшої частини журналістів, які пишуть про це, що вони лише тільки чують «ми в Каннах» і навіть не розбирають, що таке «ми в Каннах» або «ми на Оскарі». Тобто в нас хтось відправляє стрічку на розгляд Американської кіноакадемії, і у нас миттєво пишуть, все, нас номінували на Оскар. Це лише розгляд. Йде лонгліст і шорт-ліст. А коли ти вже потрапляєш до номінації, це ти пройшов всі фільтрації, це рівень твого фільму художній такий високий, що ти можеш потрапити до номінації, тому що номінація на «Оскар» – це вже сама по собі дуже е, важлива відзнака. І через те, що в нас непрофесійно, не розбираючи, без критичного осмислення, підходять до цього і миттєво це видають в ефір, у нас отаке чорно-біле ставлення. Це ставлення дитяче. Це дитина в дитячому садочку може отак от, а, знаєте, а це погано чи це добре? А це добре, чи це... Не розбираючи, без критичного мислення, розумієте?
Для цього ми дякуємо, що є ви, який допомагає нам
Ось.
Так, насправді, ну, це, це тема, в якій треба розбиратися, і, і хотіло б докладніше в ній покопатися.
розбиратися. Так, звичайно.
Окей, добре, якщо... Е, чи подивилися ви «Будинок зі скалок»?
Угу.
Його подивитися радите?
Чудовий фільм, звісно. Так само, як і Навальний.
Добре.
І той, і той – це чудове, чудове кіно. Вони б інакше не потрапили в номінацію. Ще раз кажу, щоб туди а, а, потрапити, це потрібно мати хист, вміти знімати документальне кіно дуже, дуже високої якості.
А є в Україні шанс потрапити?
У номінації, а потім і отримати.
Ну, шанс є, ну, шанс завжди є, треба просто робити це якісно і все. Тому що коли ми починаємо забагато пишатися, ось, тобто добре, що в нас там такі чудові Зе Се У, да?
Е,
Но не можна ж лише на хоробрості е, Зе Се У думати, що якщо в нас такі збройні сили, то зараз нам автоматом, не дивлячись на якість наших фільмів, будуть давати номінації і премію «Оскар». Ну, так не може бути.
У нас для вас є невеличкий сюрприз. Ми дякуємо, що ви долучилися сьогодні ввечері до нас, багато пояснили і дійсно
Угу. А це все, де ми більше вже нічого не будемо обговорювати?
е,
ми, ми хочемо вам вручити.
ми хочемо вручити вам статуетку. Ми е, хочемо вручити вам статуетку найкращого гостя сьогоднішнього вечора.
Угу.
Тримайте, це вам, пане Андрій.
Угу. Дякую, це дуже приємно. Я таке бачив, в Лос-Анджелесі продаються.
Так.
А тепер ти в Україні так само, да, роблять?
Так, звісно. І дивіться, ще хотів запитати про, про стан українського кінематографа.
Угу.
Я його дивлюся, люблю, ціную і, і поважаю.
Я так само. Так.
Е, мої думки тихі, е, мені дуже сподобалося. Мені дуже сподобалося е, Черкаси, я дивився, але мені було дуже прикро, що я там ледь не єдиний був в залі. От, на українське кіно не дуже ходять, е, навіть на мої думки тихі не завжди були, не завжди були повні зали. Чому не довіряють українському кінематографу або коли почнуть довіряти глядачі?
Ну, дивіться, у нас взагалі ходять слабо. Розумієте? У нас... М- я давно вже про це говорю, і ми ще колись за часів, коли Іван Козленко керував Довженко-центром, мій товариш, ми говорили про те, що треба займатися такими, ну, створювати освітні програми для глядача, тому що так само, знаєш, як нас вчать пити вино або пити каву і розбирати оці смаки, це робуста чи арабіка, так само треба вчити дивитися кіно. Ось, в нас не побудована оця глядацька культура, яка, звісно, є у Франції. А, кругом по всьому світу криза, да, тому що люди перейшли від великих екранів до маленьких персональних екранів, і навіть їм пропонують в рекламних роликах, дивіться на смартфонах. Ну, це не перегляд кіно на смартфонах. Тому, коли людей мало в залах, це ще ознака часу. Зараз люди воліють дивитися все вдома, а не йти в кінотеатр. Ось, е, українське кіно слабо дивляться, тому що інертно думка, вона так працює. Колись воно дуже було низької якості, і йому важко конкурувати з Голлівудом. У нас певна атмосфера, певний мікроклімат в, серед фільмарів. Ось.
І всі ці складові впливають на якість фільмів. Щодо фільму «Мої думки тихі», то, якщо я не помиляюся, в нього такий, ну, нормальний був бокс-офіс. Він доволі вдало пройшов і мав чималий глядацький успіх. Так що, а, так що тут е, гріх було б жалітися з цього приводу.
Чекаємо на другу частину.
Ну і, звісно, так, в нас часто збирають великі суми фільми дуже низької якості. Вони зроблені суто для внутрішнього ринку.
А це нормально?
Ну, як? Ну, це є, як є.
Це, ну, це, це нормальна частина е, кінематографічного бізнесу? Чи, чи це...
Ні, у нас немає бізнесу кінематографічного. Давайте ми зробимо так. Дивіться, індустрія – це коли одні фільмують стрічки, а інші голосують за них своєю гривнею, важко заробленою. Тобто йде такий обмін. А коли одні фільмують стрічки за державний кошт, а ті, хто приходять в зали, не аби як хочуть за це платити гроші, тому що вважають, що їм пропонують не дуже вдале кіно, і вони думають, йти на «Аватар» чи йти на якусь українську стрічку, і, звісно, виберуть вперше. Ось. Це все ж таки не, не є індустрія. Добре, що держава підтримує, потихеньку ці фільми з'являються. Але, ну, тут треба багато працювати, напрацьовувати певний досвід, щоб вміти знімати високої якості глядацьке кіно. Ось причини, які сприяють такому, мені здається, в ставленні до освіти як такої, да, і до, ну, скажімо так, тямущих людей. Тому що тривалий час, а тривалий час у нас всіх тямущих геть. Там Андрій Жолдак, такий театральний режисер, який там культовий в Європі, звідси його прогнали, бо занадто був розумний. Мирослав Слабошпицький зняв фільм «Плем'я», і він такий, начебто, і найкращий український режисер, найвідоміший у світі сьогодні, але не дуже його сильно і хочуть прославляти. Розумієте, у нас є, в нас є такі герої внутрішнього ринку, але зовсім не цікаві з заходу. І є ті люди, які не цікаві нам, але добре відображають життя в Україні, і їх страшенно люблять на Заході. Ну, щоб ви розуміли, що Мирослав Слабошпицький успіхом фільму «Плем'я» він домігся того, що Бред Пітт продюсує його американський фільм, а він ще зараз пише сценарій там чергового українського фільму. Ось, і от такі, на жаль, негаразди в нас є. Та ми можемо говорити про історичні причини, чому так сталося і звідки. В мене є певні тлумачення, але я не думаю, що це зараз час і місце.
Так, пане Андрію, на жаль, редактори кажуть, що у нас залишається мало часу, ми не про все встигли поговорити, тому наостанок хочу попросити вас ваш топ трьох найкращих або п'яти найкращих українських фільмів, які варто нам подивитися, будь-яких часів.
Будь-яких часів, ну, дивіться, із свіжого я би порадив вам подивитися стрічку «Памфір».
Угу.
І а, ще фільм, який має назву, це дебютна стрічка «Як там Катя» чи «Як Катя», от так вона називається.
Угу.
Е, ось, там дуже незвичайний погляд на Київ. Е, і, ну, і не така нетипова для українського кіно історія. А, звісно, я би радив подивитися або передивитися, тому що це неможливо один раз осягнути. «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова, «Кам'яний хрест» Леоніда Осики, а, «Приятель покійника» В'ячеслава Криштофовича за романом Андрія Куркова, ем, «Арсенал» Олександра Довженка. Ем,
Дві сучасних стрічки і, і, і чотири, е, чотири, які були зняті давно.
Слухайте, їх. А, ну так, вон, але вони не втратили, розумієте, вони не втратили, не втратили своєї актуальності.
Але вони не втратили ні актуальність, нічого.
В нас, розумієте, в нас дуже багато фільмів, які варто було б передивлятися. У нас була чудова документальна школа за радянських часів, і е, дедалі е, цей матеріал стає все більш ціннішим і цікавішим. І на це варто навести свою оптику.
Дякую вам. Валерія просто вже тисне мені шпилькою на, на палець, тому, тому мені, мені, мені вже робиться боляче. Пане Андрію, дуже дякую. Отже, до свого сорому, я тільки нещодавно подивився перший раз «Тіні забутих предків», обов'язково передивлюся. От, е- ця програма буде повторена на Ютубі, тому там можна буде подивитися ті фільми і записати, якщо не встигли собі, і обов'язково їх передивитися. Спасибі вам, що знайшли час. Дякую, що долучилися.
Спасибі вам.
Дякую за цікаву розмову.
Гарного вечора.
І вам.
Забирайте нагороду з собою.
Звісно.
Поставите у кабінеті.
А, звісно.